Всім привіт! І сьогодні ми поговоримо про український традиційний одяг вишиванка. Українська вишиванка – один із видів народного декоративного мистецтва України. Вишивку вживають в українському народі побуті передусім на предметах одягу, в основному на жіночих і чоловічих сорочках. Візерунки українських вишиванок такі: геометричні елементи в українській вишивці: ялинка, ромбик, кола, хрестики, зображення тварин, таких як кінь, птахів, рослин, квітів, змій, людей, комах. Кольори української вишиванки є такими: чорна, червоно-гаряча і жовта. Вишиванка – це не тільки витвір мистецтва, це відлуння нашої душі, наших звичаїв. Вишиванка – це Україна. Моду на вишиванки завела Лесі Українки мама. Ну все, до зустрічі, па-па!